Будьмо готові до зустрічі з Богом. Кожного часу, де б ви не були. Зустріч та буде для нас епілогом, підсумком всього, що ми прожили. Зустріч та може бути раптова, так ніби зовсім ти й не жив. Друже, душа твоя буде готова відповідати про все, що вчинив. Зробиш в житті цім останній свій видих. Вдих твій вже буде при троні Отця. Там ти побачиш ангелів світлих, що вихваляють велич Творця. Ти будеш нагий стоять перед Богом, всі твої вчинки, слова й думки, все, що зробив ти доброго й злого, Бог там покаже твої всі стежки. Ти не сховаєш в ту мить там нічого, всі там побачать життя все твоє. Ти вже готовий до фільму швидкого і відповідь дати за зроблене все. Ти не домовишся там із суддею, викуп не зможеш там заплатить. Там ти завершиш свою одіссею, і пізно вже буде, щоб щось там змінить. Бог всемогутній засяде на троні, книги піднесені будуть йому. Він віднайде й твою книгу розгорне і винесе вирок у рай чи пітьму. Друже, сьогодні ще є час приємний. Ти ще існуєш, живеш на землі. Тіло твоє, чоловік цей він тлінний, згине у пороху, згине в імлі. Ну а душа твоя вічністю диха, пташкою злине чимдуж в небеса. Стане вона перед Господом тихо і не відкриє свої там уста. Не будуть там слухать твої оправдання, вибачень також там не приймуть. Не допоможуть тобі там ридання. Ти за життя обрав свою путь. Зустріч із Богом для тих є жадана, хто віддав серце і життя для Христа. Зустріч та буде для них не фатальна, сповнена змістом, врочиста й свята. В зустрічі тій вірні Божії діти бачать лише надбання й благодать. Всі вони будуть тоді лише радіти, як зможуть Христа дорогого обнять. Будьте готові до зустрічі з Богом. Кожного часу, в усяких місцях. Зустріч та може бути порогом до відпочинку в святих небесах.